А що ми можемо сказати про запах трюфеля в парфумерії? Аромати з нотами трюфеля зустрічаються нечасто, але саме цей інгредієнт надає парфумам загадковості, глибини та чуттєвості. Найчастіше парфумери використовують чорний трюфель у вигляді синтетичного акорду, який поєднує землисті, шкіряні, грибні та мускусні відтінки. Tom Ford Black Orchid – культовий аромат з трюфелем, тип східний квітковий, гурманський. Основні ноти: чорний трюфель, чорна смородина, іланг, жасмин, лотос, орхідея, спеції, ваніль, шоколад, пачулі, ладан. Black Orchid – найвідоміший парфум з трюфелем, у якому він грає головну роль. Тут трюфельний акорд поєднується з темними ягодами, спеціями та густими квітковими нотами, створюючи глибокий, бархатистий та сексуальний аромат. Jo Malone Tuberosa Angelica Cologne Intense з темним трюфелем. Тип квітковий, дерев'яний. Основні ноти: тубероза, ангеліка, амбра, дерев'яні ноти, трюфель. Трюфель у Jo Malone виступає не головним, а фоновим акордом, надаючи глибини білоквіткової композиції. Цікавий вибір для тих, хто хоче спробувати трюфель у легшому звучанні. Валентина Валентина. Гурманський трюфель, тип квітковий, гурманський. Основні ноти: чорний трюфель, бергамот, жасмін, тубероза, полуниця, ваніль, амбра, кедр. У цьому парфумі трюфель звучить м'яко та елегантно, обрамляючи полунично-квіткову композицію. Це легка витончена інтерпретація трюфеля без важких земляних нот. Byredo Accord Oud, тип дерев'яний східний. Основні ноти: трюфель, шафран, шкіра, спеції, агарове дерево, пачулі. Бренд Byredo в цьому парфумі трюфель з'єднує з спеціями та шкіряними нотами, створюючи темний, димний та містичний аромат. Penhaligon's Tralala. Трюфель у ретро-стилі, тип східний гурманський. Основні ноти: чорний трюфель, віскі, шафран, гвоздика, фіалка, амбра, боби тонка, смола, шкіра. A Lab on Fire, Paris. Несподівана інтерпретація, тип гурманський, східний. Основні ноти: чорний трюфель, лайм, кока-кола, імбір, мускус, ваніль. Дивовижний аромат, один з найнезвичайніших трюфельних парфумів, у якому грибна глибина несподівано поєднується з нотами кока-коли та спецій. У лірі трюфель звучить тепліше і солодше, переплетаючись з карамеллю та спеціями. Аромат виходить чуттєвим та апетитним.